Що, добре?
Добре.
Ну і добре, що добре. Добре, що добре.
Ніяк не можу на ту пошту, як це називають, Укрпошту передати ті посилки.
А що?
Ну, то бо все щось туди не заходить, знаєш. То немає коробок, то все щось не заходить туди.
Всім привіт! Їду на пошту. Їду на пошту передати посилки. Вже спакувала всі і їду, але ще мокра голова, бо ходила митися в душ і зараз ще треба посушити. Світла в нас не було. Не було світла і не було як що зробити. А тепер появилось тільки що світло, то зараз все дороблю і всім вам перешлю посилочки, і всім вам поскидаю квитанції. Так що не переживайте, мої хороші, ваші посилочки до вас дійдуть. У нас сьогодні холодно, знаєте, от таке якесь зробило їдке, ну, негарне. Ну, але нічого не зробиш, мусиш їхати, мусиш їхати, бо треба все зробити. Треба передати всі посилочки, треба заїхати ще мені в аптеку, угу, купити там ще лікарство. От лише гроші йдуть тільки на лікарство, знаєте, от саме основне, що гроші йдуть тільки на лікарство. О, більше ні на що таке. Все. Їсти, знаєте, їсти купиш чи не купиш, там без чогось обійдеш, а лікарство мусиш купити, бо інакше діло не буде. І все. Машину заправити, лікарство купити. Ну, таке життя, таке життя. От і так, вбралась в куртку грубшу, таку, бо холодно, ну так холодно, що дуже. І треба мені в аптеку ще, що я вам кажу. Я собі, знаєте, от вам кажу, а собі згадую. Треба мені купити лікарство для очей. Я постійно очі капаю, постійно капаю очі. Ну, отак складається, так склалося, колись того не було. Знаєте, я вам так швиденько за 2 хвилинки вам скажу. Я колись розказувала вже то, як було, але тут людей нас вже є багато більше, і я вам так скажу.
Що бережіть себе від таких сквозняків. От бережіть себе, мої дорогенькі, від сквозняків. Це саме основне. Напевно, що я їздила машиною, і я, ну, знаєте, як то було 12 років тому назад, 12 років тому назад. І все, життя у мене бурлило, знаєте, от бурлило. Будова, діти, внуки, малі ще, базар, магазин, за рулем, щось до тої будови постійно підвозити, постійно щось майстрам треба було, треба було, а нікого не було, я була сама і діти, і діти. Ну і отак воно пішло, пішло, пішло так. І я в тому темпі, в тому русі. Я взагалі по життю така, що енергійна, і я не можу, знаєте, отак зациклитись і так, як сказати, як то сказати, що мені так дуже погано, і я вже гвинта впустила, як я все цілий час кажу. У мене так не буває. У мене так не буває. Я весь час на позитиві, весь час я в русі. Знаєте, це моя сестра постійно каже, якась в неї депресія, якась депресія. Яка може бути депресія? Яка може бути депресія в нас? В нас. Ми маємо бути, навіть не допускати то слово, що то є якась депресія. Навіть не допускати до себе. Ну от і я так. І я так весь час так робила і так роблю. І як навіть і діти в мене були малі, ну все, все, я цілий час на позитиві. Як би мені тут на душі не було, але я цілий час йшла з настроєм. О. Хоч і злим часом настроєм, часом десь і нагримала, десь і щось там накричала, бо так є, ну бо так є, ну то життя. Але весь час була з настроєм. І так скоренько скажу, що було десь певне вікно відкрите, і мене просквозило. Мене як просквозило, мені цю частину лиця, обличчя, як я скажу, чисто перекосило. Так, мої хороші, так, так. От ті, що мене дивляться давно, спочатку, то я це вже говорила, вони за це знають. А хто свіжі підходять люди, то не знають і думають, ну чому вона так, в неї так, в неї так. Так, мене так просквозило. І все. І скільки я лікарства, скільки уколів, скільки капань, скільки голкотерапії. Попустило, правда, попустило, бо якби воно не попустило, то я не знаю, що було. Та я би не могла ні до людей вийти, і взагалі життя би в мене так скінчилось. Так виходить, що життя би скінчилось, як воно було страшно.
Ну, правда, хочу вам сказати, мій син, то моя підтримка, то моя золота дитина. То моя золота дитина, хоч мої дочки кажуть, що ти любиш саме краще сина. Ну, я всіх люблю, я всіх люблю, і внуків, і дівчат, і сина. Але він тоді в той час був моя золота підтримка, така золота. О. І з його допомоги я так відійшла, бо він дуже за мене переживав і всюди за мною їздив, і до лікарні, і возив мене, бо я ж навіть, знаєте, ну як, спочатку я навіть вже їхати не могла. Ну от не могла. Потім я вже їздила сама, але от так спочатку не могла. Ну, і от таке. І тепер от ці сквозняки. Я маю шарфік, я закручую. Я рідко ходжу в шапках, мені шапки не подобаються, мені шапки не пасують, я не рідко ходжу в шапках. Але маю і капюшони, і море шарфіків, і шапок море маю, але не все вбираю. Ну от. І тому мені так часом пишуть, що пані Світлана, у вас така гарна посмішка. Яка ж там гарна посмішка, як вона на один бік. Ну от, що хочете, то мені пишіть. Що хочете, то пишіть. Мені все одно, що ви будете писати, знаєте. Ну от мені все рівно, що ви будете писати. Але воно так є. Воно так є. І я вже з тим змирилась, то вже так 12 років. Я вам записую одним дублем, я навіть от цей момент, я навіть цих 3 з чимось хвилин навіть не виключаю. І тому у мене від тої пори так з зором. Так з зором я проходила все, то всі лікарі, все, ну, така книжка медична. <laughs> Скільки операцій, скільки того всього. І мені сказали, що вам треба капати постійно від сльози, бо все якась ніби сухість, знаєте, от сухість. І мені от так потягнуло всю половину лиця. Отак. Вибачте мене за таку сумну розмову. Вибачте, але я от так з вами поділилась таким, знаєте, от таким своїм недугом і такою своєю проблемою. Я вже звикла, до мене вже звикли всі мої домашні і знайомі, і ну всі до мене звикли, і мені кажуть, та то по тобі не видно, та то не видно. Ну чому не видно, як я по собі виджу сама. Добре, мої дорогенькі, добре. Що могла вам розказати, розказала. Мене так, знаєте, то часом мене мучать, думаю, Людям скажу, щоб вони себе берегли. От синові постійно кажу: закривай, сину, вікно, закривай вікно, бо він теж любить, а йому як просквозило вухо, і його як почало вухо боліти. А це я кажу, видиш, я тебе попереджувала, що не треба так себе шиком. Літо, не літо, треба трошки уважніше бути. Ну і все. Добре, мої кохані, я буду їхала вже, ой, чи їхати, а ви, ой, ой, а ви вже залишайтесь здоровими, будьте щасливими. І попробую, може, машина вже сі не заведе. Не знаєте, а де ключ? Не знаю, де ключ. А я сідаю, а ключ де в мене? Де? Де в мене ключ? Не маю ключа. Не маю ключа, не знаю, де ключ. А може десь в кишені. Ну, добре, буду їхати. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Сьогодні будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Всім пока. Всім пока. Ну от, що могла, то вам і розказала за свою проблему. Знаєте, от хто мене вже давно дивився, давно, то знає, що в мене от така є проблема. І тому я вас попереджую, мої хороші, що не треба собі так, знаєте, чи вікна відкривати. А я до сієї пори так роблю. Так, мене не навчило. Мене так виходить, що мене не навчило. Я от в літі, то в мене все відкрите. Вікна повідкривані, двері повідкривані, ну от все відкрите, і воно якесь так, і себе розумію, що то не так не треба робити. Зараз вже холодна зима, я кожного ранку я встаю, я відкриваю вікна, я відкриваю навстіж двері з одного боку і з другого боку. А то йде сквозняк, а то йдуть сквозняки. Ну, от така, знаєте, от така, от не навчила мене, не навчило, мусить бути так, як я от знаю, як часом мені навіть кажуть, що ти робиш, що ти це робиш, такі сквозняки? Роблю, але не робіть так. І я постараюсь так не робити. Я забуваю в той момент. <laughs> Я забуваю в той момент, що то так не можна, то так не можна робити. Так. У мене от син теж такий, син так до мене такий, що він то все бігом, бігом, бігом. Я кажу, сину, спинися трохи, не лети, не лети і прикривай. Він як десь, ну так, десь сквозняком, йому ухо як просквозило голову, і як почало його вухо боліти страшенно. І я кажу, видиш, це все сквозняки, це все роблять сквозняки. Так що не треба, мої хороші, Так собою нехтувати. Так собою нехтувати. Треба себе берегти. Добре, а то я з вами вже так довго говорю. Буду їхати. Буду їхати на пошту, а потім вам ще щось трошки зніму. Ще щось трошки вам зніму. А зараз буду припірізу, але чекайте, не знаю, де ключ поділа. Не знаю, де ключ поділа. <laughs> Сіла в машину, а ключа нема, ні? А ключа то нема. Добре, мої любі, добре. Потім вам ще щось трошки зніму, може, в кишені десь ключ. Добре. <laughs> Добре, мої хороші, я вже і приїхала. Відправила посилочки, скину вам всім квитанції. Нічого більше не знімала, бо дуже холодно. Взагалі дуже холодно. Зараз ще будуть ролики, мушу знімати ролики з посудом. Хто мене дивиться цей канал і той другий канал. А хто не знає, що в мене є другий канал, то заходьте, будьте добрі. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я надіюсь, вам там буде цікаво. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогенькі. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Виключаю машину. Відщипаюсь і все. І буду йти. Пока.